Кодекс етики українського журналіста. Пояснюємо по пунктах. Стаття 5. Журналіст не розкриває своїх джерел інформації, окрім випадків, передбачених законодавством України. Загальний стандарт журналістики за звичних обставин – посилатись на конкретне джерело і називати імена тих, хто озвучив факт або дав коментар. Але бувають винятки, і саме ці винятки надзвичайно важливі для прозорості влади, захисту демократії і оздоровлення суспільства. Особливо в країнах, де взаємини між владою, медіа і суспільством не цілком здорові. Тому журналісти, які займаються розслідуванням, викриттям корупції, політичною аналітикою та іншими гострими темами, мають право не розкривати свої джерела.
The relationship between reporters and sources is really a sacred trust.
Чому право на захист джерел таке принципове? Це питання безпеки. Людині, яка повідомила журналісту важливу інформацію, може загрожувати звільнення, репресії, фізичне насильство, судовий позов. Це право дає медіа шанс дізнаватися більше важливих фактів, які приховують від суспільства. Адже люди, які впевнені, що зможуть залишитись анонімними, частіше готові ділитися інформацією. Право не розкривати джерела – це гарантія свободи медіа. Без нього медіа приречені на самоцензуру, а розслідувальна журналістика, до речі, дуже сильна в Україні, взагалі не має шансів на розвиток. Українське законодавство про медіа дає журналістові право не розкривати джерело інформації або інформацію, яка дає можливість встановити джерела інформації, крім випадків, коли його зобов'язано до цього рішенням суду відповідно до закону. Суд в Україні не може змусити журналіста називати своє джерело прилюдно, але може в межах кримінального провадження дати дозвіл на тимчасовий доступ до речей і документів, у яких є інформація про джерела. Тоді джерело може стати відомим слідству, хоча інформація про нього не обов'язково стане публічною. Суд постановляє ухвалу про надання тимчасового доступу до речей і документів, які містять охоронювану законом таємницю, якщо сторона кримінального провадження доведе можливість використання як доказів та неможливість іншими способами довести обставини, частина 6 статті 163 Кримінального процесуального кодексу України. Фактично єдиний широко відомий приклад в Україні – рішення суду у 2018 році надати доступ до даних телефону Наталки Седлецької, ведучої програми «Схеми. Корупція в деталях» Радіо Свобода. Таким чином, слідство намагалося з'ясувати, чи колишній керівник Національного антикорупційного бюро України Артем Ситник розголосив державну таємницю.
Ми вважаємо, що навіть в такій обмеженій кількості дані, отримані з телефонів журналістів, вони все одно ставлять під загрозу викриття наших з вами журналістських джерел.
Наталка та її колеги оскаржили рішення суду, а згодом виграли справу проти Генеральної прокуратури в Європейському суді з прав людини. Суд спочатку заборонив українським слідчим доступ до даних телефону Наталки Седлецької, а потім визнав, що дії влади загрожували розкриттям джерел журналістки, яка проводить антикорупційні розслідування, а отже, суперечить свободі висловлення поглядів. Працюючи з джерелами, які потребують захисту і залишаються анонімними, журналісту важливо пам'ятати про власну відповідальність. Будь-які факти, отримані від інсайдерів на умовах анонімності, слід перевіряти, щоб пересвідчитись, що це правда, не фальшивка, не перебільшення, що це саме факт, а не суб'єктивна оцінка чи припущення. Адже кожен може стати жертвою дезінформації. Якщо ж журналіст довіряє джерелу, він зобов'язаний виправдати довіру джерела, зробити все можливе для його захисту. Дізнайтеся більше на сайті Комісії з журналістської етики.